Всім привіт! Сьогодні на ремонті Штіль ем ес сто вісімдесят. Проблема в тому, що бензопилка, зі слів хазяїна, не заводиться, або, верніше, дуже важко вона заводиться. Ну і якщо заведеться, то нестабільно вона працює. Ну і воно й видно, що чоловік старався так дуже усердно заводити, тому що навіть шнурок зламав, обірвав. Тож, сьогоднішнє відео при нагоді буде з таких якби двох частин. Перша частина — це якраз я хочу показати, як правильно ставити цей шнурок на стартер. Особливо, якщо пружина у вас вискочила або зламалася, то це проблема для декого. Поставити ту пружину, як цей шнурок правильно намотати його там. Отже, це буде одна частина таке відео, а в слідуючій частині відео, звичайно, покажу сам ремонт, причину поломки і її вирішення. Отже, знімаємо стартера, дивимося. Поки що відкладемо в сторону. Якщо є у вас шуруповерт, то найкраще спочатку ті болти полівити, так, а потім, потім вже можна шуруповерт. Просто швидше так. Так, болти зразу відкидаємо в якусь посудину. Для того, щоб на цій бензопильці зняти стартер, ми мусимо відкручувати оті кришечки на бензобакові і на масляному бакові. Так. Так, поки що також в сторону. Можете побачити, в якому стані, як все забито тирсою. Ну і заодно, дивіться, це така болячка, як кажуть, хвороба вісімнадцятих штілів. Посадка картера і циліндра розбиваються там ті втулки. Ну і в слідуючому відео я покажу, як це також лікується.
Так. Ну, поки що це відкладаємо в сторону. Зараз я відмию, почищу стартера і покажу, як закладувати цей шнурок. І так, як відмив, відчистив кришку стартера. Зараз нам треба зняти цей барабанчик. Для цього потрібно оцю скобку так чимось, ну, викруткою можна піддіти, притримуйте її пальцем і звідси її відщолкнути. Так, осторожно, щоб вона від вас десь не скочила, тому що далі, далі її знайти буде, можливо, проблемно для вас. Так, знімаємо барабан. Знімаємо стару мотузку. Можна тут почистити. Так. Ну, в принципі, зараз я би міг намотати це, зав'язати і зібрати стартер. Але ж я хотів вам показати цю пружинку, як ставити. Я спеціально <clears throat> вийняв ту пружинку, щоб показати, як я її ставлю. Я не кажу, що це правильний спосіб, можна різним способом. Але мені проще отак. Я беру барабан оцей, прижимаю пальцем і так, якби поступово підтягую її. Ну, треба мати моцні, моцні пальці, <laughs> щоб це так тримати і ту пружину натягувати. Треба мати терпіння, звичайно. Не так воно легко. Але можливо. Отже, бачите, я натягнув. Тримаємо, щоб вона не вискочила від нас. Максимально підтягуємо, притримуємо пальцями. Наше завдання її зняти з цього барабану, так, щоб вона від вас не зіскочила. Так, зняли, можна ще підтягнути ще раз.
І закладуємо її у цей пазик. Так, ось пружина на місці. Ну, не так просто воно робиться, але я кажу, можна робити. Потім не забувайте продіти шнурок через цей отвір. Цей шнурок обов'язково треба трошки так сплавити, щоб він не розмотувався. Задіваємо його в отвір. Тоді зав'язуємо. Стараємось зав'язувати на самий кінчик. Я зав'язую два вузли. Отак підтягаю під самий кінець. Раз. А тоді ще один вузол я зав'язую. І ще разок підтягаю. Отак, виходить такі два вузлики, і від вас воно відти не зіскочить. Ось так. Ну, максимально його так затягуємо. Так. Ну і тепер намотуємо. На цьому барабанові навіть видно, яку сторону намотувати, тому що є такий виступ характерний тут для цього. Намотуємо цей шнурок. Намотуємо максимально. Ставимо його на місце. Ось бачите, він вже на місці. Так, тепер можна, можна змастити його зараз. Забув це, ну, краще це зробити з самого початку, цей вал змастити, але можна і зараз літієва смазка люба, та що в редуктор ви, наприклад, бензокосу зама, за, ну, запресовуєте. Так, змащуємо цей, цей вал. Так, ставимо шайбу, не, не забуваємо. Так. Ставимо собачку, ту не забуваємо також.
Так. Ну і ставимо на місце скобку. Спочатку внизу так, а потім, ну, можна і пальцями. Якщо у вас сильні пальці, можна пальцями так натягнути, заскочило і все. Бачите, воно вискакує. Так. Зараз нам треба підтягнути цей шнурок, тому що він висить. Ну, приблизно я так, дивлячись на те, скільки він так висить, я <clears throat> два-три мотки роблю. І потім дивлюсь, чи, чи хватає його цього чи ні. Отак виймаю пальцями і намотую, якби пружину натягую. Ну, давайте три зробимо, подивимось. Три хватить. Сильно не натягуйте цю пружину, тому що ну, пружина буде ламатися від вас. Вона має так, якби виконувати свою функцію, тобто затягувати шнурок так до упору, щоб він не звисав, так. Але щоб і не дуже сильно була пружина, тому щоб вона не була постійно в напрузі і не ламалася від цього. Так, ну все, стартер зібраний.